Сьогодні затестуємо різних виробників акварельних олівців. Перші в тестуванні олівці Marco. Поки що ніяких нарікань немає. Наносяться м'якенько. Це досить бюджетний варіант, тож спочатку дочекаємось розмиття і вже в самому кінці будемо робити висновки. Наступний варіант теж одні із бюджетних Art Pro, принаймні так на них написано. Купувались дуже давно, тому не дуже вже пам'ятаю, що саме було на упаковці. Наноситься теж в цілому приємно. Єдине, що відчувається, це те, що швидше втрачається загострення серцевини, ніби як затуплюється швидше. Саме ці олівці були в мене в роботі, коли я малювала свою білочку олівцями. Наступні Koh-i-noor. Наносяться трішки сухіше, якщо порівнювати з двома попередніми. Проте є відчуття, що при тушуванні краще віддають пігмент. Можна сказати, більш пігментовані. Наступні Faber-Castell. В порівнянні з усіма попередніми відчутно наносяться сухіше. Оскільки серцевина більш сухіша, то вони трішки довше тримають загострення самої серцевини. Це означає, що на дрібних форматах, як от А5, буде можливо зручніше деталізувати якісь частинки, де важлива саме тонкість лінії. І останні – це Caran d'Ache. З усіх вони найдорожчі, біля 200 гривень за один олівчик. Маю досвід з цим виробником в інших матеріалах, саме з пастельними олівцями, там вони тримають своє лідерство, тому маю надію, що і тут ми теж побачимо найкращий результат. Нанесення таке більш шовковисте, м'якеньке, приємно наносити. Проте одразу й зазначу, що загострення серцевини втрачається швидше, особливо в порівнянні з Faber-Castellом. При тушуванні одразу видно, як гарно вкладається цей олівець, наскільки гарно віддається пігмент. Це й не дивно, оскільки олівці високопігментовані. Ну що ж, давайте тепер розмиємо їх і подивимося, як будуть вести себе різні виробники. Після розмиття Marco в цілому виглядає непогано. Що можна ще сказати? Чи можна повністю вимити риску? Ні, не можна. Це в цілому може бути як недоліком, так і перевагою. Перевага, коли це в нас анімалістика, або хочеться зберегти більш такий графічний вид роботи. Розмиваючи Art Pro, вже стало очевидно, наскільки мало пігменту в цих рисках. Риски в'їлися, взагалі не вимиваються, що можливо буде на руку, якщо малюється хутро чи анімалістика. Якщо хочеться повністю розмити, то ці олівці не вдасться розмити. Наступний Koh-i-noor. Можна сказати, що непогані базові олівці. Чи можна повністю вимити лінію? Майже, але не повністю. Все-таки сліди, якісь риски залишаться. Faber-Castell насправді для мене показав себе і з неочікуваної сторони. Вже під час першого розмиття стало очевидно, що зникли майже всі лінії. Лінії можна спокійно перетворювати в плями. Це може бути перевагою в той момент, якщо робота ведеться над пейзажем і прям не хочеться графічності, хочеться саме плями. Тоді ці олівці можуть бути прекрасним доповненням до своїх творчих матеріалів. Якщо ж ми працюємо над чимось, що має бути виконано рискою і хотілося б зберегти графічність, як от, наприклад, анімалістика, хутро, то ці акварельні олівці не будуть працювати на митця. Останні олівці – це Caran d'Ache. Вже з перших доторків видно, наскільки олівці пігментованіші. При розмитті це просто неймовірно. Цією фарбою можна просто брати з тої плямки і продовжувати працювати в інших місцях. Це дійсно просто незрівнянно. Що в цілому було, звісно, і очікувано, що професійні матеріали високопігментовані будуть вести себе значно краще в порівнянні з іншими, більш бюджетними, та все одно різниця трішки вразила. Стосовно вимиття лінії, можна сказати, що непогано. В порівнянні з іншими, умовно, Koh-i-noor трішечки краще вимиває лінію, щоб позбутися додати якихось там бліків, але по пігментації, звісно, Caran d'Ache на першому місці. Далі трішки прискорю відео і вже оглядово скажу, що тестувала різні олівці від Koh-i-noor, Pro Art та Caran d'Ache. Чесно кажучи, вони всі погано наносяться, неважливо, чи це рідні фарби, чи ні. В цілому не бачу сенсу в них, особливо якщо купуєте поштучно, можна оминати. А якщо потрібно десь якісь бліки, то я просто користуюсь білою ручкою Сакура. Особисто для себе я зробила висновок, що краще працювати обмеженою палітрою, мати 3-4 олівців професійної якості, ніж широку лінійку бюджетних виробників.